Я зараз в туалет відійду, а ти нікуди не йди. Добре. Стоп, а це не ця машина збила мого друга? Собачка споминає історію, як збила його друга. Впали в калюжу, ага. Зайчик, обережно. Цікаво, що воно в нього робить, а? Стоп, а в мене ж є телефон. Я ж можу подзвонити. Точно. Будь-кому, поліції, або мамі, або тату. Так, зараз його достану. Де ти? Блін, що за напасть? Телефон розряджений, і що тепер робить? Що, нікуди не ходив, поки мене не було? Так, стоп! Ти... Ця машина збила мого друга, я і цю історію дуже добре помню. Так, це вона була. А хто й твого друга збив? Це мій брат. І він із-за тебе в в'язниці. І того я прийшов іменно по тебе. А откуда ви дізналися, що це я зробив? Я за тим. Я там якраз і проходив, і я за цим наблюдав. Я ж тебе там не бачив, не бачив, але я там був. І за це, що ти зробив з моїм братом, я зроблю з тобою дещо страшненьке. Тим часом батьки прийшли з роботи додому. Синку, синку, де ти? Один наш синочок, не знаю, але як я ж перший прийшов, як я прийшов, двері були відкриті. Так? Його, значить, викрали. І що тепер робить, не знаю, але треба думати. Чуєш? А давай я йому подзвоню. Як ти йому подзвониш, якщо в нього тоді, я по нього ходив на роботу, він говорив, що у нього мало процентів осталося, то... А зарядка ж в нього то поломана. Блін, точно. І що тепер робить? Не знаю. Але я йому тоді говорив, що не треба було сидіти в ньому. А він в ньому сидів. Чуєш? А ти чув таке, що типу преступники возвращаються на місце преступлення? Так, чув, але я не думаю, що це правда. Так, стоп. А тоді, як я виходив, двері були відчинені. Відпусти мене! <clears throat> О, ледь з цепі вирвався. Ти чув, що хтось говорив? Да.
Глянь в глазок, хто це там стукає? Це якийсь дядько. Ну, відчини двері і бистренько сховайся. Добре, зараз. Раз, два, три. Думаю, що він нас так точно не замітить. Думаю, да. Так, я в них тоді бачив залізну цепь, як похищав собаку. Де ти її бачив? Стоп, уж в хаті нікого не було. Тоді, як я його похищав. А зараз є, ми з роботи прийшли. Ха, ну ти все равно мене не доженеш. А! Дружину, дружину, з тобою все добре? Да. Як голову він в мене шандарахнув. Признавайся, де ти оставив нашого сина? Та він там в дворі прив'язаний. Навіщо ти його прив'язав? Я хотів вас взяти железну цепь і скін і його прив'язати до неї, щоб і він буде у мене всю життя слугою. Ах ти негодяй. Ми зараз поліцію визвемо. Викликай поліцію. Добре, зараз. Алло, поліція, приїжджайте в будинок чотирнадцятий. Добре, зараз приїду. Мамо, тато! То ж ти був прив'язаний до вірьовки у дворі. Я відчепився. Він мене зв'язав. І він мене ще викрав. Ми це знаємо. Мамо, мамо. Ти поліцію викликала? Так, вже викликала. Дякую. Іу, іу. Так, де преступник? Ось. Хлопчику, ми случайно не зустрічалися? Так, це я вам дзвонив, коли мого друга збили. Точно. А до речі, це ж оцей брат отого, хто твого друга збив. Синку, твого друга збили, і ти нам нічого не говорив? Ну, я не хочу про це більше говорити. Ну да. Це ж твій друг, і його збили. Це трошки обідно. Навіть не трошки, а дуже сильно обідно. Так, і того я про це не говорив. Так, все, я його в поліцію, ну, поліцейську машину завів, він там сидить. А ти, хлопчику, будь акуратний, вже скільки з тобою історій приключилось. Ага.